Radio U A Chicago.
Ще один населений пункт під українським прапором. Рівнопіль повернувся під український прапор. Збройні сили України звільнили ще одне селище на Донеччині. Про це також повідомила Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України.
Також українські військові просунулись на півтора кілометри на Мелітопольському напрямку. Минулої доби на півдні знищено сто сорок шість окупантів, двісті двадцять дев'ять поранено, а четверо потрапили в полон. І про це повідомив речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Також українці уразили п'ятнадцять одиниць ворожих озброєнь та техніки, а також склад боєприпасів.
Ймовірно, Зе Ес У а, також а, перейшли на лівий берег Дніпра, на Херсонщині, про це повідомляє а, партизанський АТЕШ. А, Офіційно цю інформацію поки що не коментують, натомість у російських пабліках вже почали, почалася істерика. Пишуть, що біля Антонівського мосту терористів евакуювали з, е, з боями, щоб їх не відрізали від основних сил.
Отже, підсумовуючи, Збройні сили України вже звільнили сто тридцять квадратних кілометрів на півдні, сімнадцять квадратних кілометрів за останній тиждень. Бої точаться на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Армія терористів Російської Федерації чинить потужний опір і несе значні втрати в особовому складі, озброєнні та техніці. Загиблих за минулий тиждень у ворога у вісім разів більше, ніж у нас. Про це також зазначила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
Radio U A Chicago.